На Осіянській горі, на шовковій траві, там Божа Мати спала, спочивала. Прийшов до неї Ісус Христос. Встань, мати, пробудися, своїм сном похвалися, який тобі сон приснився? Приснилось мені, мов тебе жидова ганяла, на древі розпинала, гвоздями руки прибивала, терновий вінець накидала, шипшиною порізала. Я взяла тебе за білу рученьку та й повела до вечерні. Од вечерні до служби, од служби на синє море. На синьому морі престол стоїть, на престолі Христос лежить, рани розкриває, муки приймає. Не дивіться на мої муки, та беріть Христа у руки. Ідіть, згадуйте малому й старому, сліпому й кривому. Хто сю молитву буде читати, той не буде в огні погоряти, у воді потопати і наглою смертю помирати. Як на древі листя осиплеться, так на душі гріхи осипляться. На віки віков. Амінь.